Акварельна листівка за п'ятнадцять хвилин. Поїхали. Беремо папір і повністю його змочуємо. Наносимо жовту фарбу, а потім наносимо іншу – сіру, блакитну та ультрамарин, синю, темну, мою улюблену. Це у нас будуть дерева, але обов'язково малюємо по вологому. Далі беремо ніжний лавандовий відтінок, але низ не чіпаємо, там буде сніг. Ніжними лініями шукаємо доріжку, для цього я використовую лаванду або блакитний, але не промальовуємо все, а деякі місця залишаємо білим. Потім додаємо умбру плюс ультрамарин, беремо сіль, посипаємо дерева і промальовуємо ще якісь детальки, які знаходяться на ближньому плані. Поки сіль працює та утворює візерунки, ми працюємо над нижнім планом, промальовуємо стовбури дерев. Та використовуючи лаванду і трошечки коричневого, ми наносимо падаючі тіні від дерев, так буде цікавіше. Пробираємо дорогу зволоженим сухим пензликом, малюємо вдалечині силует людини, змочуємо водичкою і наносимо густою фарбу сліди від людини, яка пішла гуляти у ліс. Обережно знімаємо скотч, і скотч бажано тягнути в сторону від роботи, щоб не порвати папір. Коли ми підсушили, знімаємо сіль і дивіться, яка класна в нас вийшла роботка. Готую курс з акварельними пейзажами для тебе, а поки, якщо тобі сподобалось, підпишись на мене або пиши в коментарях слово «Різдво» і малюй багато краси з нами.